Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми запускаємо проект знайомства з L F S. Зараз ми знаходимося на одному із салонів Чорних Запорожців шістдесят шість А. Що, поїхали? А ми приїхали з репортажем до майстра Люби, вона зараз не зайнята?
Наш майстер зараз зайнятий, в неї зараз клієнт, але ви можете подивитися.
О, добре, дякую велике. Зараз вона трішечки зайнята, але ми тільки підглядаємо.
Всім привіт! Мене звати Любов, я сертифікований нейл арт майстер та викладач курсів мережі L F S. Свій шлях я почала п'ять років тому назад. За цей період е, я пройшла шлях від новачка до професійного майстра, пройшовши безліч навчань та курсів підвищення кваліфікацій, та на цьому я не зупиняюсь.
Чому із всіх направлень б'юті-індустрії ви обрали професію майстра манікюру?
Що я можу всю свою творчість е, вті- реалізувати в цій професії та втілити будь-яку вашу ідею. Рада бачити.
Любов, порадьте нашим глядачам, як в таку пору року краще доглядати за шкірою рук та ніг.
А в осінньо-зимовий період е, треба більше доглядати за нашою шкірою рук та ніг. Я, як професійний майстер, рекомендую парафінові ванночки. Ця процедура спрямована на
Ви не збивайте.
Прощаю.
Ой, Боже мой.
Ця процедура спрямована на відновлення рівня вологи та виводить токсини. А шкіра після неї станов... стає еластичною та пружною. Рада бачити вас в нашій мережі як відвідувачів та майбутніх нейл-майстрів. З задоволенням поділюсь вам своїм досвідом.
Дякую, Любов. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Бажаємо вам натхнення та нових творчих ідей.
Дякую. До побачення.
До побачення!
Сьогодні ви познайомилися з процесом роботи нашого арт-нейл майстра Любові. До речі, в мережі салонів L F S я працюю не тільки адміністратором, я ще й крутий майстер. Але це ви дізнаєтесь в наступному відео.
Рада бачити вас в нашій мережі як відвідувачів. Ну і все. Фініта ля комедія.
Любов, було.